Якщо ми говоримо про ці рідкісноземельні метали з Росії, з України я ще і теж не вірю. Я вважаю, що це просто прекрасні люди і хитрі євреї з Кривого Рогу просто дурять Сполучені Штати. От. Але теоретично це можливо, бо це біля Європи, це поруч, це можна транспортувати. Ви уявляєте собі, що таке посередині Сибіру відкрити копалини? Це треба залізниці будувати, енергію вести туди, дороги прості, не залізничні, звичайні вести туди. Ну і ви ж знаєте, що краще, ніж російські дороги, в світі ніяких інших дорог нема. І по цих дорогах, безперечно, вони будуть такі хайвеї, такі автострада, як кажуть італійці, чи там автобани, і будуть нестися якісь там вантажівки зі швидкістю, як я собі так здогадуюсь, 23 кілометри на годину. І щось мені здає, порти побудувати. Це стільки грошей, стільки роботи, що просто я не вірю ні в які домовленості, які, ну, словесні може, словесні я вірю, да. Підпишуть, скажуть, ура, в Георгіївському залі Кремля, красиво все, будуть фанфари, але це для мене це абсолютно зрозуміло, що нічого у них не вийде, тому що не вийде, і більш того, я говорив з геологами, вони кажуть, ні, будуть оці замінники оцих літіїв, людство зараз над цим працює і робить якісь там штучні замінники, ну і, коротше, буде, люди не підуть по цій дорозі.